Справи.
Е, ну, розпочалося все з конфлікту е, на гуртовні «Галант», де людина, проти якої сьогодні ми вийшли, е, пошкодила буса волонтерського і е, вдарила волонтера нашого. Е, це спричинило до ну, досить таки важких наслідків. Е, людина зараз, наприклад, знаходиться на лікуванні. Е, і ми прийшли сьогодні не конкретно виступити там проти якоїсь особистості конкретно, чи проти якоїсь організації, чи проти. Ми просто прийшли висловити своє обурення тим, що е, дана людина в місті славиться як е, така доволі якби, ну, агресивна, так? Але ніхто чомусь нічого не може вдіяти з цим. Чомусь дуже відомо багато фактів про різні кримінальні справи відкриті на цю людину, про різні судові процеси, неодноразово судима, і до сих пір ця людина знаходиться в суспільстві, і суд обирає міру запобіжного заходу, просто нічний режим якби перебування вдома. Хоча людина приходить далі на гуртовню, спілкується зі свідками події, тисне на них морально. Ну, ми вважаємо, що вона тисне морально, і свідки відмовляються якби свідчити на користь якби волонтера, а ну, якби замовчують те, що вони бачили. І, власне, ми проти цього сьогодні вийшли, щоб е, наша судова система, щоб прокуратура, міліція якимось чином трохи ну, якби робили щось в цьому напрямку, тому що ну, не одна людина, напевно, що в Тернополі є така. Можливо, їх і багато, але чомусь вони до сих пір якби знаходяться серед суспільства і, ну, і таке. Не знаю.